Олександрія не пасе задніх в політичному різнобарв'ї України. Цього разу боротьба за розум і серце, точніше голос виборця, розгорнеться між різними штабами кандидатів на посаду президента України. Вже відомо, що обласний штаб кандидата Добкіна очолить Степан Цапюк, а в місті його помічником стане директор житлогоспу Сергій Ананьєв. Петра Порошенка на обласному рівні представить Костянтин Яринич, а на міському – Сергій Коваленко. Інтереси Тігіпка на рівні штабу будуть відстоювати Олександр Шаталов, а на місцевому рівні хтось з оточення Сергія Кузьменка, а можливо, і сам він. Щодо партії «Свободи», то тут все зрозуміло. Місцевий представник штабу Андрій Устенко. Немає несподіванок у комуністів. Секретар міської організації Андрій Дерев'янко буде тепер очолювати і місцевий штаб. Хоча, до речі, про комуністів. Там відбуваються дивні метаморфози. Наприклад, екс-голова міської комісії від комуністичної партії, що вручала свого часу ключі від міста Степану Цапюку, виявилась чомусь представником саме пана Добкіна, а не Симоненка, вже в територіальній окружній виборчій комісії.